Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я вам розповім, що не можна категорично давати курам. По-перше, курам не можна давати свіжий хліб, тому що він злипається у шлунку та розбухає. Не можна давати гниле зерно, не можна давати пророслу та зелену картоплю, бо погіршує процес травлення. Зацвілі борошняні вироби з борошна, які зацвіли. Також не можна давати корм, який вже забродив, тому що він погіршує травлення у курей. А також не можна давати отруйні рослини, бо вони можуть теж спричинити до отруєння. Я вам хочу розповісти зараз окремо про чорний та білий хліб, як можливо можна вживати білий хліб, але його можна вживати, але якщо розмішати, змішати з м'ясом, з картоплею, якоюсь зеленню, тоді його можна. Але свіжий хліб категорично забороняється, тому що він у шлунку розбухає і також утворює таку грудку у зобі, що спричиняє до того, що курка може задихнутися. Тому забороняється давати чорний хліб. І чорний хліб забороняється, тому що він бродить у шлунку, і там у нього дріжджі. От. Тому і не можна давати хліб, випічка, яка зацвіла. Теж, і особливо, коли вона сира. Тобто запліснявила і така мокра вся, її категорично теж забороняється давати курам-несушкам, тому що це теж може призвести до того, що зменшиться яйценоскість. Тому оці продукти, що я сказав, не можна давати. А категорично забороняється курам давати спеції, кондитерські вироби і варення. Ну тут все очевидно. Також не можна давати сосиски, ковбаси, копченості, напівфабрикати з риби та олію і гриби. Виявляється, не можна давати. Ось, друзі. Розумієте, друзі, курам, якщо давати запліснявілі, півгнилі, такі гнилі, оці от їжу таку, то це може призвести до захворювання інфекційного, а саме грибкового захворювання дихальної системи птиці.
А зараз, друзі, як потрібно подавати деякі продукти курам. Обов'язково моркву та буряк потрібно подавати в сирому вигляді. В сирому і натерти на терці, наприклад. Зелену картоплю заборонено категорично давати, бо отруєння курей може бути. А кукурудзу і картоплю потрібно відвалювати, щоб відварювати, тому що, щоб позбутися від залишків крохмалю. А зерно треба очистити від нехарчових залишків, наприклад, плівка, фольга, пергамент. Курам не можна давати продукти із шкідливими добавками та цукром. А також, коли ви вибираєте продукт з риб'ячим жиром, то обов'язково звертайте, щоб був вищого сорту цей продукт, щоб уникнути від неприємного запаху від яєць. І обов'язково їжа курей не має бути пересоленою. А на цьому все, друзі. Вам бажаю всього найкращого. Я вам постарався донести основну інформацію, що саме не можна давати курам. Тому якщо вам сподобалось це відео, то прошу вас поставити вподобайки та підписатись на мій канал. Мені дуже приємно. Дякую вам. Дякую, що ви послухали мене.